Одну частину відремонтували, до іншої навіть не доторкнулися. Мова про дорогу на вулиці Сумській, що у Рівному. Уже понад двадцять років вона у плачевному стані. Пан Олег мешкає тут давно. Каже, щороку стає лише гірше.
І всі мешканці наші тут, якщо ходять, ну вони поки виходять з вулиці, вже їм треба чи перезуватись, чи що-небудь, як вспоминати старі времена, галоші надівати, а потім скидати на ноги. Тут кожний, кожний день воно міняється. Десь приїхав транспорт якийсь, а ще як більше тяжкий заїжджає. От, от, якщо є вода, три заїзди, і вона та яма робиться в два рази.
Невдоволені станом вулиці і інші її жителі. Особливо ситуація погіршується у період дощів та снігу.
Коли їдеш транспортом по цій дорозі, то таке враження, що ти на американських гірках, але дуже в плачевному стані. Ну, типу, ти їдеш і тільки думаєш, йой, а я зачеплю тим кліренсом якийсь-небудь горбик, або я вскочу так в ямку. А поки люди їдуть, як дивлюся, як діти з школи в школу ходять, особливо коли дощ, а коли сніг, і ти ходиш по пояс в цьому болоті.
Ну а вон сідає будинок, можете до будинку підійти і побачити, там такий шов є. Бо води, ну, воді нема де діватися. З чотирьох сторін, з однієї, з другої, з третьої, четвертої, все сюди біжить.
Найбільше обурює, розповідають, що три роки тому на вулиці розпочали ремонт, утім заасфальтували лише частину.
Приблизно роки три назад почали робити, приїхала техніка і почали робити вулицю. І от там, бачите, от там кусочок вулиці цієї зробили. Кусочок зробили і все. Закинули, більш після того сюди ніхто не появлявся.
Місцеві оббивали пороги усіх можливих управлінь та департаментів, писали колективні звернення. Утім, жодного результату це не дало.
Потім зверталися і до депутатів, і звернення були до міської ради. Ну, реакції практично не було ніякої. Періодично там просили кого-небудь, щоб хтось щось повпливав на те. І от до цієї пори, як ви бачите, тільки відписками з нами.
Дійшло навіть до того, що люди самостійно бралися за ремонт. Своїми силами намагалися бодай засипати ями.
Весь час тільки ями появляються, от завозимо. Дивіться, недавно ми завозили, бачите, як сідає все.
У департаменті інфраструктури та благоустрою від проблеми не відхрещуються. Не заперечують, деякі ділянки дійсно відремонтувати не вдалося.
Бюджет у нас не є сильно розвинутий, що бюджет спрямований більш у нас зараз на інші заходи. Тому в частині дороги не було виконано робіт, і вони перейдуть у нас на двадцять шостий рік. І приносимо вибачення, зрозуміло, перед містянами за дану ситуацію, але направду ми робимо все, все від нас залежне, все можливе для того, щоб цю проблему вирішити. Кажу ще раз, в частині ми виконали.
Руслан Гудима додає, про цей шматок дороги не забули, роботи плануються.
Питання руйнування глобальне, воно не закриється ямковим ремонтом, чи там потрібно покласти добрий шмат самої власної дороги.
Ремонт, каже директор департаменту, запланували уже на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Роботи розпочнуться ближче до весни, коли дозволятимуть погодні умови.
Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.